Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчатка. На вулиці зима. Малята, а подивіться, що літає за вікном? Так, це сніжинки. Їх літає дуже багато. Сніжинки із хмари повилітали. Сніжинки повільно у небі літали. Лягали до ніг, і землю закутав білесенький сніг. Малята, а сніжинки які? Так, легенькі, маленькі, біленькі. Вони літають та вкривають нашу землю. Малята, так куди ж падають сніжинки? Так, на землю. Малята, а подивіться, що це у мене в руках? Так, сніжинка, молодці. Сніжинки бувають різні, а які саме, я зараз розповім. В одній руці у мене сніжинка велика, а в іншій руці маленька сніжинка. А яка ж різниця між сніжинками? Так, вони різного розміру. Одна сніжинка великого розміру, а інша маленького. Зараз на дворі зима. Коли ми виходимо на прогулянку, що ми бачимо? Що земля вкрита снігом. Отже, коли йде багато снігу, це снігопад. Отже, це падають великі сніжинки. А маленькі сніжинки – це сніжок. Малята, про що ми сьогодні говорили? Так, про сніг. А яка зараз пора року? Так, зима. Сніжинки які є? Так, великі та маленькі. Малята, ви сьогодні були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!